Так, ну що, шановні друзі, закончив я свій проект мангала. Ось така біда у мене вийшла. Як бачите, посередині вставляється сам короб мангала в такий от імпровізований стіл, де у нас столик ось зліва та справа від самого мангала. Сам мангал виймається для того, щоб можна було з нього висипати попіл та тому подібне. Ось така підставка повністю зварена з труби, яку знайшов в металоломі в себе. Ну і тут з гладкої арматури зробив перемички для статичної конструкції. Ось така біда вийшла. Це я зробив тестю підставку під казанок, бо він інколи робить на кострику, любить сварганити якесь блюдо в казаночку. То йому чотенько казанок сюди поставив, тут собі дровішка підкидаєш, та й нормально. Та ось така біда вийшла. От, прорізі під шампури, всі діла. Ну, а ось за ці ручки. Зліва і справа, бачите, він достається і викидається попіл з нього. Ну, а достає і викидає мужик. Чого? Тому що тут п'ятерка металу, цей сам ящик важить, не знаю, ну кілограм не важив, ну кілограм десь 14-13 точно. Жінка не достане. <laughs> Тому вона, що спеціально зроблено, щоб жінка до шашлика руки не сунула. Типа того, <laughs> якось так. Та ось такий у мене получився мангальчик. Ось, бачите, яка залізяка. Ну, думаю, на років 15 хватить, а там життя покаже.